Серіал The Last of Us або Останні з нас за мотивами одноіменної гри одразу після прем'єри завоював серця кіноманів. Одразу після прем'єри стало відомо, що шоу продовжено. У другій грі Еллі на 5 років старша, однак Белла Рамзі продовжить грати цю роль. Зараз акторці якраз 19 років. Невідомо, чи повернеться до своєї ролі Педро Паскаль, адже в другій частині гри здебільшого фокусується увага на Еллі та її партнерці Діні. Другий сезон розвиватиметься відповідно до наступної частини цієї гри. Фінал першого сезону завершився фіналом першої гри. Крім цього, Мейзін доповнив, що на основі другої частини гри може бути знято більше сезонів. Ми дуже обережно говоримо про другу частину, але дія відбуватиметься через кілька років після історії оригінальної гри. Обсяг історії, що залишилася, вимагатиме більше часу для оповідання, поділився Мейзін. Крейг та HBO зауважили, що сезонів може бути більше і буде стільки, скільки цього вимагатиме історія. Педро Паскаль розповів, що зйомки нового сезону розпочнуться, ймовірно, у 2023 році. Відштовхуючись від цього, реліз на стрімінгу може відбутися 2024-2025 року. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал та коментуйте.